Кястутіс Каспаравічюс. Садівник Флоренціюс. Історія про те, як в далекому ведмежому королівстві жив собі садівник Флоренціюс. Він був найкращим садівником. У всьому королівстві ніхто не знався на трояндах краще за нього. Він вирощував найрізноманітніші сорти троянд, які ніхто ще ніколи не бачив. Усі вони мали чарівний запах і найрізноманітніші кольори. Флоренціюс так прославився своїми трояндами, що одного дня на квітковий базар завітала сама королева ведмедів. Вона скупила всі троянди у садівника, але захотіла, аби він ще виростив для неї дуже особливу троянду, якої ніде не було. Флоренціюс, не вагаючись, погодився, не знаючи, що буде, якщо він виростить цей вид троянд і що чекатиме ціле королівство. Ціна забаганки королеви була дуже високою. До цієї загадкової, таємничої і захопливої історії запрошує на сторінках цієї книги литовський письменник Кястутіс Каспаравічюс. Тож, дорогий читачу, не задумуючись, поринай у цю загадкову подорож.